Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов цікавий, дуже цікавий лист, отож приємного вам усім прослуховування. Того дня було перше квітня. У Світлани був вихідний. Поки чоловік зранку пішов на роботу, жінка вирішила прибрати в хаті, а згодом надумала влаштувати для чоловіка якийсь розіграш. Вона наперед уявила вираз його обличчя. До обіду Світлана приготувала їсти, поскладала речі та замила в хаті. Вона довго думала, як би це розіграти чоловіка, але нічого розумного їй не приходило в голову. Подруга порадила написати Ростиславу любовне повідомлення, а опісля сказати, що воно адресовано не йому. Однак Світлана відкинула цю ідею, адже чудово знала свого ревнивого чоловіка. Новина про вагітність також була не дуже доречною. Пара живе удвох вже чотири роки і, на превеликий жаль, з дітьми в них поки що не дуже складається. Тож вона не хотіла зачіпати болючу тему. Світлана сиділа та думала, як раптом хтось подзвонив у двері. Вона відчинила та побачила перед собою молоду дівчину. Я хочу, щоб ви знали, ваш чоловік зраджує вам зі мною. Світлана стояла та не могла второпати, що ж відбувається. Відпустіть його, він вже давно вас не кохає, просто з вами із жалю. Це що, мій чоловік так вирішив наді мною пожартувати? Нормально. У Світлани ніколи й думки не виникало про зраду з боку чоловіка. Чому пожартувати? По-перше, дітей у нас немає. По-друге, нема мене чого жаліти. У мене робота, я щаслива та здорова. Але ж він сказав, ніби у вас двоє маленьких дітей і вам важко одній справлятися, здивовано мовила дівчина. Ну все, досить, ваш жарт не вдався, можете йти. Тоді та дівчина взяла з сумочки телефон та почала показувати веселі повідомлення та фотографії, на яких був чоловік Світлани. По датах фотографій справді збігалися з уявними чоловіковими відрядженнями. Світлана мов у воду канула, вона знала, як себе поводити. Її чоловік справді завжди був уважним та не викликав ані найменших сумнівів. А я виявилось ось як. Стривайте, мені потрібно все обдумати. Ви поки присядьте, сказала Світлана. Вона метушилася по хаті, а потім мовила. А давайте, якщо він дійсно вас кохає, забирайте. Ходімо, зберемо його речі. Під час збирання Світлана відчувала себе полегшено та безтурботно. Вона поцікавилася матеріальним становищем коханки. Виявилося, та планувала жити в їх будинку. Коли речі вже були складені, на порозі з'явився чоловік Світлани. Що тут відбувається? Здивовано запитав той. Я подаю на розлучення, відповіла Світлана. У її голосі не було ні краплі сумніву. Як це? Я до тебе з квітами, ти на розлучення подаєш? А квіти ти їй подаруй. І Світлана показала на дівчину. Чоловік аж рота роззявив. Поверни мені ключі від машини та квартири і можеш починати нове безтурботне життя. До речі, таксі вже чекає. Так сказати, подарунок на прощання. Щастя вам. Коханка стояла сама не своя. Вона точно не очікувала, що квартира та автомобіль – це власність Світлани, яку їй подарували батьки.
Любі друзі, а що б ви зробили на місці жінки? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях та ставте нам свої лайки на відео, щоб ми знали, які історії вам цікаві.